У Лісній Слобідці до свята готувалися давно. Не дивлячись на те, що у селі є дві конфесії, селяни активно працювали над спорудженням пам'ятника січовим стрільцям. Його було вирішено перенести в центральну частину села. Ініціатором виступив сільський голова Василь Дмитрук. Він зазначив, що без громади таку справу зробити було б нереально.
Основний меценат – це є наша село громада. Ви знаєте, вони як бджоли в вулику. Це я прийшов, сказав, це все прийшло. При, приїхали возом, трактором, машиною, пішки. У нас є ще вдова січового стрільця, Параска Черкас. Вона тут від ранку до ночі камінь мила, щоб ми популістували. Це жінка, яка взагалі, і взагалі основний меценат – це є наша громада і працівники, які працювали.
Опісля відкриття меморіалу вся громада відправилася на концерт. Його організували біля місцевого будинку культури. На святі згадали про найстаршого та наймолодшого мешканців села. Вони отримали подарунки від війта. Представники влади щиро вітали ліснослобідців із святом.
Пошанована Ліснослобідська громада, прийміть найщиріші вітання від мене особисто, від нашого депутатського корпусу з нагоди у вас такого прекрасного, чудового свята. В історичному вимірі двісті сімдесят – це просто ви ще лише навчились говорити. За вашим селом є майбутнє. Воно має дуже багато можливостей розцвітати, розвиватися у своїй незалежній країні.
двісті сімдесят п'ять років дата символічна. Хочу сказати, що багатство будь-якої держави, будь-якого села – це є люди. Люди, які проживають у вашому селі разом з священниками, разом з сільським головою, створили ще один пам'ятник – символічну могилу.
Того дня громада села отримала чимало подарунків, та чи не найбільшим був концерт майстрів мистецтв Коломийщини. Люди із захопленням дивилися концертну програму. Вони були задоволені святом. Кажуть, що такого дійства у селі давно вже не було.
Дуже це подобає, бо знаєте чого? У мене чоловік був, що він в січових стрільцях воював, а я була молодша від нього багато. Він мене всю любов до України навчив. І я його шаную, його помершився. І шаную Україну, і люблю Україну.
Свято у Лісній Слобідці тривало до самого вечора, а розходитися із нього селяни не хотіли. Із Лісної Слобідки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».